Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І на початку березня я робила добірку весняних ароматів, в переважній більшості це були жіночі аромати або аромати унісекс. А в кінці березня вирішила підібрати аромати для чоловіків. Тим більше я помітила, що статистика мого YouTube каналу в переважній більшості жіноча аудиторія, але і близько двадцяти відсотків мене переглядають і чоловіки. І в мене вже є список відтворення чоловічих ароматів, там двадцять відео. Будь ласка, запрошую вас, посилання я залишу в описі під цим відео. А сьогоднішню весняну добірку ароматів для чоловіків я починаю з класичного аромату від Calvin Klein. А якщо точніше, це фланкер B у чорному ковпачку. І це аромат, який, власне, і позиціонується як аромат нібито і унісекс, але з відхилом у чоловічу сторону. Це для мене такий класичний фужер, свіжий, достатньо насичений, тому що, власне, і колір флакону вже нам розповідає, що це буде така монументальна композиція, серйозна композиція. Якщо ви полюбляєте свіжі квітково-цитрусові аромати з достатньою кількістю деревини, можете звернути увагу саме на цей аромат. Від свого флагмана, який в прозорому флаконі, тобто в матовому Calvin Klein сі кей, цей аромат відрізняється. В цьому ароматі є така амброва вуаль, яка дещо огортає, додає серйозності. І це ніби чоловік, який користувався років двадцять тому класичним ароматом сі кей, а вже з часом він перейшов на таку серйознішу парфумерію, і це для мене є аромат, власне, фланкер B. Бренд Lalique створив ідеальний ветиверовий аромат для чоловіків, це втілення мужності для мене, Encre Noire, але сьогодні мова йтиме про свіжий весняний аромат Equus у формі конячки. І е, назва Equus – це вже у новому виданні. У мене ще старе видання, і саме на цьому флаконі і на коробці вказано, що це Lalique Pour Homme. Отже, це для мене в першу чергу аромат про деревину. Власне, я про нього і згадувала в добірці деревинних ароматів. Це насичено деревинно, ніби аромат старовинного роялю, на якому стоїть Келих якогось міцного, дорогого алкогольного напою з кубиком льоду. І в ароматі велика кількість ментолово-ялівцевих акордів. Аромат надзвичайно багатогранний. Він ніби і весняний, свіжий, натхненний, але є в ньому глибина, є в ньому якесь таке відчуття строгості, справжньої чоловічої мужності. Цей аромат якраз і відрізняється від усієї лінійки солодкавих чоловічих сучасних ароматів саме своєю такою неординарністю. Розкішний аромат. І хоч і він заявлений як аромат для чоловіків, і, до слова, закликаю чоловіків звернути на цей аромат увагу, і жіночу аудиторію також, тому що цим ароматом користувалась я також. Він для мене є цілковитий собі унісекс. Якщо ви полюбляєте аромати в стилі Comme des Garçons, і це для мене аромат тієї якісної деревини, яку я відчуваю у більшості ароматів Comme des Garçons, з такою дозою перцю, з дозою меланхолії. І це ніби аромат водночас і розслабляє, і збирає докупи. Прекрасний класичний аромат від Lalique і особливе таке доповнення, штрих до портрету – це зображення образу, тобто відбиток коня на флаконі. Хоч і лаванда зацвітає в кінці літа, для мене все-таки лаванда рахується такою етеричною олійкою для чоловічої аудиторії. Хоча я також користуюсь лавандовими ароматами, але для мене така філігранна лаванда в ароматі Ralph's Club від Ralph Lauren. Мені подобається парфумерія від Ralph Lauren, мені подобається і чорний флакон, і синій флакон. І ось тут велика кількість такої трав'янистості, рослинності, ментоловості і водночас деревинності. Аромат глибокий, аромат ділового костюму, він такий діловитий, аромат, можливо, вечірній. А за рахунок цієї ментоловості він ще й додає водночас і таку хвилю свіжості. Відчувається в ньому та прохолода шавлії, відчувається в ньому така, можливо, строгість, відстороненість, і інколи аромат може пахнути засобами догляду за шкірою після гоління. Але все це мені саме в чоловічій парфумерії дуже подобається.
Класика чоловічої парфумерії – аромати від Hugo Boss. І в даному випадку це мій улюблений аромат Reflection. Тут е, не надто об'ємна парфумерна композиція, це хвоя, кипарис, цитруси і деревина. Аромат водночас ніби небо навесні, і це ніби прохолодне повітря березневе, це ніби і дощ, який ось-ось пройшов, і ніби нічна заморозь на дорозі, і водночас прошарки зеленої трави, яка з'являється вже під тим інеєм. Це ніби аромат відновлення природи після зимової спячки. І це ніби аромат, який тебе освіжає, трішки обдає таким холодком, знову таки ментоловістю. Але в цьому ароматі є багато свіжості, багато легкості, прозорості за рахунок цитрусових нот. І цей аромат я вважаю також унісексом своєю чергою, тому що я ним також залюбки користуюсь. І це такий подих свіжості та ковток прохолоди. Класика від Карла Лагерфельда. Classic Grey – це об'єм сто мілілітрів, у мене був об'єм і п'ятдесят мілілітрів. Це аромат, який має бути в нашій парфумерній колекції з чоловіком завжди. Для мене це аромат, який за притомні кошти пахне ніби аромати від Amouage. Тут є і лавровий лист, він також був у мене у добірці ароматів з лавровим листом. Тут є в'язкість і густота від ліщини. Також тут є легка, незначна солодкавість від ветиверу і значна кількість деревини. Аромат терпкий, аромат п'янкий. Аромат мені надзвичайно подобається. Я його використовую також залюбки. Взимку це був просто аромат номер один, аромат релакс, аромат і на щодень, і на свята, і аромат, який здатний прикрасити цей день похмурий, можливо, дощовитий, можливо, не дуже теплий та затишний, але з цим ароматом у будь-який день буде затишно завжди.
Найкраще для чоловіка може створити жінка, а зокрема Крістін Нажель для Hermès і аромат H двадцять чотири. Цей аромат з'явився навесні двадцять першого року, і в мене вже є на нього повноцінний огляд. І це для мене втілення сучасного чоловіка. Тут є знову лаванда. Лаванда майже у всіх сьогоднішніх ароматах присутня у парфумерних композиціях. Також тут є мінеральність, також тут є духмяний нарцис, і також в цьому ароматі є якась загадковість. Інколи він може пахнути кригою, інколи він може пахнути якоюсь прозорістю, бурулькою. Це і прохолода, і тепло водночас. Аромат інколи пахне нагрітим на сонці бетоном, інколи аромат пахне таким скрипучим, чистим склом. І для мене це аромат ділового чоловіка, який працює у офісу центру міста зі скляними стінами, зі скляними поверхнями, в яких відбивається небо. І крізь те скло проходять промінчики сонця. Надзвичайний аромат. Він з тих ароматів, які западають в душу, які запам'ятовуються. І цим ароматом я також користуюсь залюбки. І якщо я не помиляюсь, останнім часом всі аромати від Hermès перезаповнені, так, і цей аромат є не виключення. Це екологічний флакон, екологічна упаковка, також великий плюс компанії Hermès за те, що думає про середовище. Наступний аромат з тих, про які я не втомлююсь розповідати. Селфі від Olfactive Studio. Це аромат на ранню весну. Він любить прохолоду, тому що він своєю чергою зігріває, огортає. Тут велика кількість смолянистих, ладаних акордів. Аромат заявлений унісекс. Він так, дещо солодкавий. Інколи аромат може здаватись якимось старовинно-деревинним, не зовсім сучасним. Але для мене це парфумерна класика на всі роки, на всі часи. І саме з цим ароматом в мене асоціюється чоловік, який любить Total Black, наприклад, чорний костюм разом з чорною сорочкою і з чорною краваткою. Аромат, який може бути універсальним на щодень, і аромат, який підкреслить особистість у вечірні виходи в театр або на балет. Загадковий аромат. Дуже мені подобається концепт цього бренду, і також на цей аромат у мене є окреме відео, і в описі під даним роликом я залишу на нього посилання. Освіжаючий, бадьорий, на теплі весняні дні аромат Бергамот від Different Company. Дещо одеколонить, але це одеколон, якщо можна так сказати, породистий, тому що в цьому ароматі відчувається цитрус, але і з якоюсь гостротою, з якоюсь натуралістичною прозорістю. Він може бути, на перший погляд, таким легковажним, зрозумілим, звичайним цитрусовим одеколоном, але коли він зігрівається на шкірі, починається справжнісінька історія, розповідь про цитрусовий аромат для прохолодної весни, для теплої весни, коли все починає розквітати, тут достатня кількість і зелених напівтонів, і це ніби цедра з бергамоту знята, вона дещо підсушена і ніби міцно заварений зелений чай. Це аромат з тих, з якими комфортно, з якими легко. Аромат зрозумілий, аромат акварельний, як, власне, і все, що створює Жан-Клод Елена. І аромат уже понад двадцять років, але він не перестає мене дивувати, і я в ньому відкриваю якісь нові огранки. Дуже люблю компанію Different Company і, зокрема, Бергамот. Також на себе наношу і ним насолоджуюсь. Лаванда, ветивер, чебрець і пачулі. Саме цей рослинний набір присутній у ароматі Кітнос від Le Coin de Minimes. Це для мене аромат, який налаштовує на романтичний лад. Він для мене пахне вечірнім ароматом розслаблення.
З цим ароматом дуже приємно відвідувати ресторан, який не перебиває ті аромати харчового закладу. Це аромат такий затишний, він ніби натякає на вечір із продовженням. І коли я на чоловіка наношу цей аромат, обов'язково кілька крапель наношу і собі на зап'ясток, тому що він у мене викликає посмішку. Дуже натуралістична парфумерна композиція, надзвичайно приємна. Вона водночас так якось зігріває і розслабляє. Дуже красивий, дуже елегантний, витончений. І, як і всі аромати від Le Couvent des Minimes, надзвичайно природньо звучить. Жак Польш для Шанель створив ідеально збалансовану парфумерну композицію Allure Homme Edition Balance. І тут все те, що мені подобається у ароматі вихідного дня. Це просто насолода. В цьому ароматі відчувається стиль, відчувається почерк Шанель. Тут є відголоски аромату класичного Allure, таким, яким я його знаю. Це ніби спочатку те жіноче начало, це м'яко, це оксамитово. Потім аромат перетворюється на достатньо строгий, чоловічий, дещо одеколонистий за рахунок цитрусів аромат. І потім, коли він заспокоюється, він осідає надзвичайно приємним таким кашеміровим, ніби навіть шаликом або хмаринкою. Аромат, від якого я в захваті від самого початку до самого кінця. Я постійно вловлюю його шлейф. Мені подобається, як він звучить із, зі шкіри, із одягу. Стійкість у аромату дуже і дуже пристойна. Він відчувається впродовж цілого робочого дня. І так як він грає, видозмінюється впродовж цього дня, це щось надзвичайне. В ароматі є якась і солодкавість, якась димність, копченість. І це солодкавість ніби якась нуга, яка розтоплена. Тут є боби тонка. І це ніби гра цитрусових цукатів, дещо зацукрованих. І водночас якісь прохолодні квіти тут відчуваються. Це просто парфумерна магія, якою я насолоджуюсь, якою я захоплююсь вже з року в рік. І ось нарешті, зовсім нещодавно цей аромат з'явився у мого чоловіка, і мені здається, що і саме цей аромат може закрити всі парфумерні потреби чоловіка, який любить парфумерію, який слідкує за собою, доглядає за собою і який турбується про те, щоб аромат подобався жінці. Такою була моя розповідь про чоловічі аромати на весну. Шановні жінки, будь ласка, діліться в коментарях, чи подобається вам користуватись одним ароматом на двох. Шановні чоловіки, діліться, будь ласка, в коментарях, чи втрапила я у ваш вибір, чи користуєтесь ви ароматами унісекс, чи суто чоловічими. Дякую за вашу увагу. На сьогодні все. І до скорих зустрічей. Бувайте!